Зеленський прибув до Лондона, і на початку все було вельми спокійно. Бесіди з лідерами Європи про порятунок і допомогу Україні мали подібними і залишатися, та раптом градус напруги піднявся. Заговорили про мирний план, і Стармер та європейці видали Зеленському таке, від чого вуха в'януть. Шокуючі слова потрясли кожного, розмову перейшли на високі тони, а те, що відбулося потім, потрясло усіх українців. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер прийняв президента України Володимира Зеленського та його французького та німецького колег у Лондоні. Адже країни Європи, здавалося, мали підтримати Київ на тлі зростаючого тиску з боку США для укладення мирної угоди з Росією, пише Financial Times. Світові ЗМІ також написали, що ця зустріч призначена у вирішальний момент для переговорів. Зазначається, що президент Франції Еммануель Макрон та канцлер Німеччини Фрідріх Мерц прибули на зустріч на Даунінг-стріт, аби висловити підтримку Зеленському на тлі побоювань, що США можуть спробувати змусити Київ погодитися на несправедливий мир, у якому значну роль відіграла РФ. Президент України поінформував інших лідерів про останні переговори між українськими та американськими посадовцями. А міністр Кабінету міністрів Великої Британії Пет Макфаден заявив, що треба зробити так, аби в Україні була можливість самостійно вирішувати своє майбутнє, хоча є й нюанс. Це дійсно переломний момент. Усі хочуть, щоб війна закінчилася, але ми хочемо, щоб це закінчилося таким чином, щоб в Україні була свобода вибору у майбутньому, сказав він. Європейці-прихильники України сказали Зеленському у Лондоні, якщо вони зможуть підтримати Київ протягом зими, економічні проблеми РФ наступного року загостряться, і російський диктатор Путін втратить свій переговорний вплив. Натомість Мерц розповів Зеленському про опозицію Бельгії щодо планів ЄС із використанням заморожених російських активів після зустрічі з прем'єр-міністром країни Бартом де Вевером. Ініціатива, до якої Велика Британія запропонувала приєднатися і яку лідери ЄС обговорять на саміті 18-19 грудня, передбачає використання заморожених російських суверенних активів, що зберігаються в Європі, для залучення позики для України з метою фінансування її військових і бюджетних потреб, нагадали у Financial Times. Також Зеленський поцікавився можливістю отримання додаткової військової та фінансової допомоги у партнерів. І таким чином ми продовжимо працювати із нашими партнерами, щоб у відповідь на ці атаки посилити нашу оборону. Пріоритет чіткий – більше систем протиповітряної оборони та ракет, а також більше підтримки для наших захисників, сказав глава держави. Зеленський почав говорити з європейськими лідерами про довгострокові безпекові гарантії, зокрема про зміцнення української ППО, збільшення обсягів озброєнь і прискорення поставок. Обговорили координацію виробництва боєприпасів та розширення участі західної оборонної промисловості у спільних проєктах з Україною. Окремо вони наголосили на важливості збереження політичної стійкості в Україні. Зеленському донесло очікування щодо прозорості боротьби із корупцією. Зеленський вже отримав звіт про мирні перемовини від Умєрова і передав його лідерам Європи.
Ключовими питаннями були саме передача Донбасу росіянам та відмова від вступу в НАТО. Та начебто у плані з'явився вже компроміс від росіян, які стали не такими категоричними, як це було до цього. До слова, Британія наразі намагається домовитися з ЄС та іншими країнами, зокрема Канадою, щоб знайти до 100 мільярдів фунтів стерлінгів для потреб української оборони та посилити тиск на Путіна.
Зеленский тоже летит в Лондон. Тут, кстати, не знаю, кто может проследить, я не уследил. И там намечается большой разговор на эту тему. И мне кажется, что самое время выйти после него и рассказать, ну что ж, наши позиции сейчас такие-то. Нам предложили вот это, нам предложили вот это, да? А мы в ответ предложили вот это. Но это же то единственное, что нас может спасти. Все тайны вскрыть. Все тайны вскрыть. У нас секретов быть не должно. В тайном мире, в мире тайн, в мире закрытости информации выигрывают только жулики и воры. А мы нет, мы не такие. Мы-то воюем за правду, мы-то воюем за закон, за торжество закона, справедливости, тут кому как больше нравится, международного права. Поэтому мы должны все выкладывать, ни слова не скрывать. Мы что, давали подписку о неразглашении? Не давали. Зеленский должен взять и зачитать. Вот посмотрите, вот это, вот на этом настаивают. И дальше сказать, смотрите, господин Кушнир сказал мне вот это, господин Витьков сказал мне вот это. Просто достаточно безоценочно. Это же уже будет кошмар кошмаров. Это уже будут спокойно, если захотят демократы потом или кто-то в Конгрессе, в Сенате, комиссии по расследованию. И некому будет миловать-то Кушнира уже. Его папу помиловал Трамп, а самого Кушнира некому будет миловать. Иванка президентом не станет. Вот что нам нужно. Вот это наше спасение настоящее.
Тим часом і президент США Дональд Трамп вийшов із новими заявами про переговорний процес. Він заявив, що Росія нібито погодилася на мирний план, тоді як президент України Володимир Зеленський навіть не читав його. Відповідаючи на запитання журналіста щодо того, яким буде наступний крок у мирних перемовинах України і Росії, Трамп відповів, що трохи розчарований Зеленським. Далі цитуємо. Ми розмовляли із президентом Путіним, і з українськими лідерами, зокрема із президентом Зеленським. І мушу сказати, що я трохи розчарований тим, що президент Зеленський ще не прочитав пропозицію. Це було декілька годин тому. Його люди її схвалили, але він ні. Натомість син президента США Дональда Трампа Дональд Трамп-молодший заявив, що його батько може відмовитися від участі у мирному процесі з врегулюванням війни Росії проти України. В коментарі Sky News він сказав, що американський президент відомий своєю непередбачуваністю. На запитання, чи вважає він, що його батько відмовиться від України, Трамп-молодший відповів: «Я думаю, що це можливо, що хорошого та унікального в моєму батькові, так це те, що ніколи не знаю, що він зробить, він непередбачуваний». Водночас старший син Трампа зазначив, що не вірить, що Україна буде покинута. Також Трамп-молодший вигадав, що Україна є набагато більш корумпованою країною, ніж Росія. Окрім того, він назвав українського президента Володимира Зеленського одним із найвидатніших маркетологів усіх часів, який, за його твердженням, став майже божеством для лівих.
Тим же часом Умєров розкрив перші деталі про переговори з представниками Трампа. Секретар РНБО розповів, що протягом декількох днів разом із начальником Генштабу ЗСУ Андрієм Гнатовим працював у Сполучених Штатах із представниками президента США Дональда Трампа. Він подякував американській стороні за конструктивну співпрацю. Першочерговим завданням української команди було отримати від американської сторони повну інформацію щодо їхньої розмови у Москві та всі драфти актуальних пропозицій, щоб обговорити їх детально із президентом України. Йдеться в повідомленні. За словами Умєрова, сьогодні президенту України Володимиру Зеленському нададуть повну інформацію про всі аспекти діалогу з американською стороною та усі документи. Нагадаємо, у США пройшла низка зустрічей секретаря РНБО України Рустема Умєрова та начальника Генштабу ЗСУ генерала Андрія Гнатова зі спеціальним посланником із питань миру Стівеном Віткофом та Джаредом Кушнером. Шості за останні 2 роки тижні переговори були зосереджені на просуванні реалістичного і дієвого шляху досягнення тривалого і справедливого миру в Україні. А голова правління Інституту світової політики Віктор Шлінчак говорить, що у переговорному процесі щодо врегулювання війни позиція України не артикульована, немає чітко виписаної власної стратегії. Щодо заяви Трампа, що Зеленський не ознайомився з запропонованим ним планом врегулювання війни, то я порахував, скільки разів Дональд Трамп був розчарований Путіним і Зеленським, і в мене вийшло приблизно 40 разів. Скажу відверто, коли Трамп говорить, що він сьогодні кимось розчарований, то це означає, що завтра скаже, це найкращий хлопець у світі. Відтак, коли ми говоримо про чергову заяву Трампа, це поки що звичайний тиск, прокоментував політолог. За його словами, це все, що можна було очікувати, враховуючи ту ситуацію, в якій опинилася Україна, не маючи великої підтримки з боку Європи, і Трамп це бачить. Україна не провела внутрішні реформи, не створила можливості, щоб посилити переговорну позицію. Зрештою, ми на план Трампа не маємо свого плану, який можемо запропонувати. Рік тому президент Зеленський презентував план перемоги, але рік минув, і з того плану фактично нічого не залишилось. Це означає, що зараз українська позиція не артикульована, тобто у нас немає чіткої виписаної стратегії України. Якщо у нас немає своєї стратегії, то, вибачте, ми не сидимо за столом, а нас просто їдять, резюмував Шлінчак. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та власні думки в розділі коментарі. Я з вами не прощаюсь, бо побачимось в наступних випусках.